Що ж, привіт всім, ви на каналі 5ivasik, і давненько у нас не було відосів з відкриттям, і взагалі давно, давно не було ніяких відосів. Чого? А їх не було того, що в мене було повно своїх справ, я переїжджав, потім я захворів, потім я вирішив трошки віддихнути від того рейду, від того всього, тому що воно мені вже набридло, це все бачити, ці всі портали, кузні, зали, таверни, надоїло воно мені, я грав вже оскільки 3 роки, і я сказав, все, харе. Але зараз я віддихну від цього всього рейду і можу продовжити вас радувати, якщо ви хочете, а ні, то радувати лише себе процесом зйомки цих відео. І так, що в нас зараз відбувається в грі? В нас зараз відбуваються дві події. Покращений призов для обраних героїв. Подробиці в секції інфо. Давайте подивимось. І так, це в нас X10 на Хариму. Харімо! О, у нас X10 на Харімо. Що вона робить, я читати, ну, не хочу, бо виглядає вона, скажімо так, от мені не подобається, як вона виглядає, значить її я не хочу. Мені подобається тільки її маска. От маска топова, а сам персонаж якийсь, ну, говно. <laughs> Кажуть, що вроді Макабів Ліліток, наскільки я чув, має виносити, мені отак сказали, типа, але ще не зрозуміло. І також в нас діє X2 на призов легендарних з сакральних уламків. На що ми і надіємося на цей X2. Так що давайте будемо починати, не буду вас мега довго затримувати, затримую тільки лише чуть-чуть. Значить так, пишемо Віву Хулійо. Та дайте Лего. Так, Лего. Ось так. Ого! А це... <laughs> Вже нічого собі вони настроїли, коротше, це, як його, цензуру, щоб воно хулі. Ого, оце, це не хара. Давайте напишемо так. Зараз, зараз. От так. Хулійопта, дайте Лего. Отак. Так, зараз ще напишемо, відповімо. Так. <clears throat> І ще один дуже важливий аспект. Так як я 5ivasik, потрібно відкрити, власне кажучи, саме пивко. О, пивко відкрите. Давайте бахнемо. І почнемо. І я хочу відкрити сьогодні всі уламки. Я от хочу відкрити всі, ми відкриємо всі і подивимось, що з цього вийде. Почнемо ми, звичайно, з темних. Їх тільки 4 штуки. <clears throat> Місця в нас повинно хватити. Тут я навіть на епіка не розраховую, якщо чесно. Просто відкриваємо, щоб... От не люблю я тримати уламки, от не годен я, от тут не моє. От.
Получив, відкрив. От я завжди стараюсь назбирати дуже-дуже-дуже багато уламочків, але <coughs> це мені вкрай рідко виходить. Давайте перейдемо до синіх, також розігрівочних, і подивимось, що з цього. До речі, їх є 40, тому, в принципі, я вважаю, що шанс на легендарку досить високий. От в мене чуєчка є, от в мене є чуєчка. Якщо зараз випаде лега, <laughs> я буду довольний, їбать. <laughs> Ну, а якщо не випаде, значить не випаде. До речі, Алюра топчик, Алюра дуже класна. О, а що за сікач, я його не пам'ятаю. Ну да ладно. Давайте погнали далі. Без X2, без нічого. Епіків, до речі, випадає, ну, я б сказав, непогано. Того разу. Цього один лише випало, того разу вроді так епіків нормально насипало. Це вже пішов третій десяток. І з нього взагалі нічого не випало. Ну, це, вони, по суті, це просто розігрівочні уламочки. Так, просто свою вдачу провіряємо, чи буде щось, чи ні. <laughs> Адріель, блядь, сука, топ за свої гроші, єбать. Ладно, все, так. Приготувались. Сакральні уламки. 8 сакральних уламків. І що з цього вийде? Три леги. Мінімум три леги. І от я надіюсь на мінімум три легендарки. Що ж, погнали. <clears throat> Так, і перший у нас уламок це Заргала. Вона нам не потрібна взагалі, нам потрібна тільки лега. Каймера ми вже відкрили, нам потрібна тепер просто люба лега. Ого, другий уламок і нема леги. Що це таке має бути? І третій уламок нема леги, бля. <laughs> От за 5 уламків має випасти 5 лег, але ну я не впевнений, що так. 3 леги, я не впевнений, що так буде, але. <laughs> Сука. Я ж надіявся на 3. Алло. Флари, ви що? <gasps> Yes! І це Скартосис! Він в мене, здається, унік. Давайте от зараз продовжимо і там потім подивимось. І так, можливо, буде лише дві леги. Ну, нічого з тим не поробиш, чуть-чуть на одну легу не вгадав. А може бути і лише одна. <laughs> Давайте подивимось. Ну, 8 сакралів в 5ivasik і лише одна легендарка? What the fuck, motherfuck? <laughs> Як то? Це капець. А як це так?
Це жах, це ж неможливо. Ладно, дивимось галерею і дивимось, що Лорд Стяга в нас є унік, це Арндальф. Виглядає, ну, вроді прикольно, але мені не подобається. Також Несмертна Орда, Скартосис в нас унік. От таке получилось відкриття. Дякую всім за перегляд, всім па-па.